Доброго дня, мої любі малята! Щось пухнасте сіро-біле, молоко із миски піло, муркнуло після сніданку. Захотілось ще сметанку роздобути на обід. Хто це? Так, це домашній кіт. Котик – це домашня тваринка. Він пухнастий, в нього м'якенькі лапки, довгий хвостик та вуса, гострі вушка. Сірий котик, мабуть, гратися хоче. Закотив аж у куток ниток маминих клубок. Котики дуже люблять гратися м'ячиками, клубочками з ниток. А ще котик дуже солодко муркотить, коли його погладити. Награвшись, котик засинає, може дуже довго спати. Дітки, давайте з вами послухаємо пісеньку про кицю.
Киця миця де ходила?
Я ходила в магазин.
В магазині що купила?
Соковитий апельсин.
Полюбляєш апельсини?
Дуже, дуже мр-мр-мр.
А ще й яблучко і сливи.
І пряники, і кавун. І кавун.
Киця миця біленька, киця миця маленька, і пухнаста м'якенька, киця миця біленька, киця миця танцює, киця миця малює, і по місту гуляє, та ще й гарно співає.
Ви, малята, були молодці. Я сподіваюся, що вам сподобалося заняття. А я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!